Українці розумні і кмітливі, але є серед них самородки, ну які буквально геніальні. Зараз ми з вами з'ясуємо, які прізвища давали таким людям у давнину. Мудрий і найяскравіший представник серед них Ярослав. Таке прізвище давали керівникам громад переважно. З прізвищем Розумний називали людей, які здатні аналізувати. А от прізвище Думко отримували ті, хто любили довго думати думу. Людей, які могли знайти вихід із будь-якої ситуації, да називали кмітливий. Прізвище Хитрий натомість не містить ніякого негативного забарвлення. Його давали людям, які вміють стратегічно мислити, буквально прораховують ситуацію наперед. Ну і ще у цю компанію геніїв потрапили люди із прізвищем Решето. З'явилося воно від слів решетити, відсіювати. Вони як ніхто вміли розділяти брехню від правди. А своє прізвище шукайте уже на сайті Радіо Трек.